Для нас, християн, дуже важливо знати свою ідентичність в Ісусі Христі. Як тільки ми спасені, навернені через віру в Ісуса, не завдяки чомусь, що ми зробили, а виключно по благодаті Божій, наша віра зараховується нам як праведність. З цього моменту ми повинні почати ходити в упевненості нашого спасіння, довіряючи, що Бог не відкине нас, але буде тримати нас у своїх руках по своїй милості. Однак ця впевненість ніколи не повинна ставати втіхою, яка повертає нас до навмисного гріха. Свідоме повернення до непослуху відкриває двері обману. І цей обман не завжди означає, що людина ніколи не була в істині віри. Навпаки, це може означати, що вона колись була щирою у вірі, але через жорстокість свого серця чинила опір істині, загасила Святого Духа і поступово скотилася до помилкової версії віри. Вона більше не підкорялася Духу Божому, а замість цього покладалася на хибну впевненість, яка більше не призводить до послуху або покаяння. Ми повинні розуміти, те, що утримує нас у вірі, це не одноразове рішення, а постійна жива віра. Мова йде не про те, щоб трудитися для свого спасіння, але про те, щоб щодня підкорятися Святому Духу і продовжувати стояти у вірі. Так ми перебуваємо в благодаті Божій, не своїми силами, але відкидаючи свої власні зусилля і постійно підкоряючись істині і Духу, якого дав нам Бог. Багато хто впадає в оману, думаючи, що вони можуть або заслужити спасіння добрими справами, або законом, або забезпечити його назавжди за допомогою єдиного акту віри, без постійної довіри. Але істина така, що спасіння засноване на вірі від початку до кінця, за винятком того, що віра повинна бути живою, активною, смиренною і стійкою, довговічною. Це крихкий баланс, оскільки обидві крайності небезпечні. З одного боку, якщо ми починаємо вірити, що повинні підтримувати своє спасіння власними силами, ми відпадаємо від благодаті. З іншого боку, якщо ми віримо, що достатньо простого розумового переконання і починаємо скочуватися в духовну лінь або гріх, ми ризикуємо виявити, що наша віра ніколи не була істиною, або що вона стала порожньою і відірваною від життя Христа.
Давайте будемо ходити в страху Господньому і впевненості в Його милості, знаючи, що спасительна віра – це віра, яка триває, яка терпить, витримує випробування, яка приносить плоди і яка заснована не на ділах закону, а на благодаті через живу слухняну довіру до Ісуса Христа.